Сьогодні у програмі дізнаємося, як покращити свій стан за допомогою звуків. І з нашим експертом поговоримо про музикотерапію. Розберемося, як вона працює та які проблеми допоможе вирішити. А далі лікарка розповість про проблеми зі слухом, пояснить, чому вони виникають, як лікувати та профілактувати такі захворювання. Не забудемо і про наших чотирилапих. Ветеринар розповість про вушні захворювання тварин та дасть господарям слушні поради. На вас чекає багато цікавого та корисного, тож дивіться далі.
Музика – це така потужна сила, що ми навіть не усвідомлюємо, наскільки її потребуємо. Люди вже багато років знають про її вплив на наше життя. Навіть у давні часи мудреці співали, щоби зняти стрес. А сьогодні більшість із нас не може вийти з дому без улюблених навушників. Пісня улюбленого виконавця чи просто приємна мелодія здатна моментально покращити наш настрій та налаштувати на позитив. Або ж навпаки, залежить від того, що саме ми слухаємо. Цікаво, а як же впливає музика на настрій наших вінничан? Про це я запитала у них на вулицях міста.
Музика впливає і на стан душі, і на настрій, і на ритм життя, на плани в житті. В даний час музика – це з нами завжди. Вранці вмикаємо улюблений канал і з задоволенням під цю музику збираємось на роботу.
Музика для мене як фон. Я можу радіо слухати в автомобілі, власне, ну, так, конкретно надавати перевагу якимось виконавцям або стилю конкретному – ні.
Музика дуже сильно впливає на мій стан, так як я сам вчився в музичній школі. Для мене це була особлива подорож, такий шлях в моєму житті. Завжди слухаю будь-яку музику, особливо українську. Вона надихає. Є у нас дуже багато талановитих творчих людей. І останній нацвідбір Євробачення також представив нам багатьох молодих виконавців. Тому завжди стараюся зранку слухати. Прививаю малечі свої <laughs> любов до музики. Він і танцює, і теж грається, і підспівує.
Така сучасна, якщо вона така жива, вона більше так, да, пробуджує. Класична вона така більш гармонізує, навірно, заспокоює.
Коли ти йдеш задумана така, то вона підсилює емоції. Коли ти йдеш розслаблена, вона визиває інші відчуття. На мою думку, все гарно, але побільше позитиву ще.
А чи знали ви, що музика може бути ще й потужним лікувальним засобом та впливати на психічний і фізичний стан людини? Цілющими властивостями музики користувалися ще лікарі давнього Риму і Єгипту, які застосовували звуки для лікування душі і тіла. Лікарі давнього Китаю навіть готували музичні рецепти та вірили у те, що мелодія має вплив на органи людського тіла.
І до сьогодні ми не забуваємо про такі методи. Нині існує така процедура, як музикотерапія. Тож саме про це ми сьогодні і поговоримо із нашим експертом. Дізнаємося, як це працює та із чим може допомогти. Знайомтеся, Галина Бурковська, арт-терапевтка, розповість нам усе найцікавіше про музикотерапію. Отже, що ж таке музикотерапія та чим вона відрізняється від звичайного прослуховування музики?
Звичайне прослуховування музики, воно за собою нічого не несе. Звичайно, людина розслабляється, вона погружається в цю музику, вона її просто слухає. А музикотерапія відрізняється тим, що вона має лікувальний ефект. Вона допомагає людині зануритись в себе, відчути себе, зрозуміти себе, більш вийти на такий духовний рівень. Вона допомагає справитись з стресами, з тривогою, з безсонням. Музикотерапія взагалі вона має лікувальний ефект. І про це вже давно говорили, і про це вже давно говорять насправді і використовують в своїй роботі. Музикотерапія, вона ось така класнюча.
З чим іще може допомогти музикотерапія? З якими проблемами звертатися до спеціаліста?
Музикотерапія дуже добре допомагає при різноманітних порушеннях у людей. І насправді дуже добре працює вона з дітьми, не тільки з дорослими, а й з дітьми, особливо з дітками-аутистами. Вона допомагає врівноважити їх стан, вона допомагає сконцентрувати увагу на собі. Музикотерапія дає можливість впоратись з депресією, з безсонням. Вона допомагає ширше побачити ту чи іншу ситуацію. За допомогою музики можна зануритись настільки глибоко в себе, що можна зрозуміти ті глибинні проблеми і питання, які є у нас всередині, підтягнути їх наружу за допомогою ритмів, вібрацій, частот. І відбувається зцілення. Зцілення якраз на тому глибинному рівні, не на рівні розуму, а на рівні глибини. Те, з чого починалася та чи інша проблема, тому що ми її достаємо зсередини.
А які ж інструменти використовуються для музикотерапії?
В своїй роботі я використовую різноманітні інструменти. Все залежить від того, яка людина прийшла і з яким запитом, які в людини є вподобання, що вона любить, що вона не любить, і які б ритми для неї були зцілюючі. Звичайно, перед цим завжди йде консультація. Тому в своїй роботі я використовую бубн, і в своїй роботі я використовую тібетські чаші, дзвіночки. Це можуть бути маракаси, це може бути глюкофон. Та взагалі в мене дуже велика кількість інструментів, тому що ми збираємося інколи колом і проводимо музикотерапію для кола. Це насправді ось так працює, реально працює. Один із інструментів, який я сьогодні до вас взяла, ось такий інструмент.
Це шум дощу. Він дуже добре заспокоює нервову систему і дуже добре його слухати перед сном. А ще мені подобаються такі інструменти, як спів пташок, шум моря, тобто звуки природи. Це ті вібрації, до яких людина звикла, це ті вібрації, які зцілюють і допомагають нам в цьому світі жити. А ще класний інструмент, який я використовую в своїй роботі, це робота з тілом. Тому що наше тіло є чудовим інструментом, тому ми можемо прохлопувати себе, простукувати в різних частинах свого тіла, і це буде різний звук, різні вібрації і дія на ті чи інші органи. Тому що коли ми простукуємо себе, ми через нашу шкіру, через нервові клітини впливаємо на ті чи інші органи. В біосугестивній терапії, до речі, дуже добре використовується поєднання слів, поєднання музики і поєднання дотиків. Інакше воно так не працює. Можна поєднувати з різними методами саме інструменти ті, які у вас є.
А як же проходить сеанс музикотерапії? І чи обов'язково проводити його наживо?
Сеанси відбуваються по-різному. Вони є індивідуальними і залежать від вподобань і бажань самого клієнта. Традиційно звукотерапію, музикотерапію проводять наживо. Але в наш час не завжди людина може прийти і побути в кабінеті, в комфортному місці, безпечному місці для себе. Тому можна використовувати і онлайн. Онлайн людина може знаходитися в своєму просторі, вона його вважає безпечним. Саме основне, щоб ніхто не заважав. Ні тваринки, ні рідні, близькі люди, які проживають поруч. Для того, щоб людина могла що зробити? Зануритись в себе. Дуже добре, якщо така дуже гарна акустика в кімнаті. Або ми одягаємо наушники, які широкі, такі, знаєте, великі, закривають повністю наше вушко, і дуже важлива чистота цього звуку. Якщо я даю людям сеанси біосугестивної терапії, вони дуже далеко живуть від нашого міста і, можливо, навіть від нашої країни. Вони мають такий самий ефект. Але Коли ми знаходимося в одному просторі і працюємо наживо, є тісний контакт, дуже тісний контакт між терапевтом і клієнтом. Це візуальний контакт, це енергетичний контакт, це поєднання душ. І насправді ефект від такої терапії набагато кращий. І створюється дійсно теж безпечне середовище, комфортне, таке, яке мало би бути, коли ми проводимо музикотерапію. Наживо дуже добре працювати з бубном на природі, тому що там іде поєднання стихій. Цього неможливо зробити в кімнаті, в себе вдома. Тому кожен обирає свій шлях. Але краще ходити до музикотерапевта і займатися музикотерапією, ніж взагалі нею не займатися. Тому що це про релакс, тому що це про відновлення, це про життя, це про себе.
А чи існують протипоказання? Чи бувають випадки, коли музикотерапія може нашкодити?
Музикотерапія, в принципі, показана всім. Але є ті випадки, коли варто перед тим, як іти до музикотерапевта, проконсультуватися. Це такі випадки, як психічні порушення або серйозні проблеми зі слухом. В такому випадку може бути що? Музика може викликати роздратування, гнів, агресію. А так насправді протипоказань немає, тому що ми всі чуємо звуки природи, ми всі чуємо людей, які знаходяться навколо нас, ми всі чуємо і сприймаємо те, що ми знаходимося в цьому світі і є частиною цього світу. Звичайно, можуть бути моменти, коли під час тривоги ви слухали музику, або щось в вашому житті трапилось в той момент, коли ви слухали Моцарта, Бетховена, до прикладу, то ця музика може бути для вас тригерною. І вона може піднімати ті емоції, з якими потрібно буде потім надалі працювати. Тому консультація має бути обов'язковою, бо ви не будете знати, що з цим потім робити, як з цим впоратись.
Друзі, якщо ж ви проводите музикотерапію самотужки, перемикаючи в навушниках улюблені треки, то не слухайте їх занадто голосно. Побережіть ваші вушка, адже слух – це одне із тих чуттів, за допомогою яких ми пізнаємо світ. І воно, без сумніву, є дуже важливим. Але що робити, якщо слух починає знижуватися або взагалі пропадає? Цьому може бути й багато інших причин. Тож, аби ви краще розумілися на цьому, із нашою лікаркою поговоримо про проблеми зі слухом, їхні причини та профілактику.
Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість людей, які будуть мати зниження гостроти слуху або повністю втрату слуху, з кожним роком буде тільки збільшуватись. Чому це виникає та як це попередити, сьогодні будемо говорити. Отже, втрата слуху – це такий стан, який може статися з будь-ким. На жаль, в сучасному світі існує дуже багато сторонніх чинників, які можуть впливати на наш слух. Але ми часто недооцінюємо роль нашого слуху в організмі. Адже якщо ми можемо закрити очі і відключити орган зору, то слух ми так відключити, на жаль, не можемо для того, аби він відпочив. Але це є дзвіночком для того, аби берегти свій слух замолоду. Які ж є основні причини зниження або втрати слуху? Такі великих груп є дві. Перша група – це вроджені вади розвитку слуху, які часто виникають в новонароджених дітей, і причинами цього є або вроджені вади розвитку слухового апарату дитини, або перенесені захворювання матері. І друга причина – це набуті чинники, наприклад, це дія високого шуму більше ніж 26 дБ, це постійне прослуховування гучної музики в навушниках, відвідування концертів, прийом препаратів, які можуть зменшувати слух, це найчастіше прийом певного ряду антибіотиків, акубаротравми, які, на жаль, зараз частіше трапляються, і також може бути природнє старіння організму і зменшення кількості волоскових клітин у внутрішньому вусі, які можуть зменшувати гостроту слуху. Як же діагностувати зниження слуху? Найчастіше люди можуть це помітити самостійно, або це можуть помітити оточуючі навколо. У дітей це часто помічають батьки і одразу тоді звертаються на консультацію. Не потрібно чекати, що слух відновиться самостійно. Як тільки ви помітили зниження гостроти слуху, потрібно одразу звертатися на консультацію спочатку до сімейного лікаря, який потім при потребі направить до лікаря-отоларинголога. Якщо потрібно буде визначити гостроту слуху, існує такий метод, який називається аудіограма, який є абсолютно безболісний та атравматичний. Для лікування зниження гостроти слуху існують різні методики, але вибір методики залежить від причини, яка призвела до зниження слуху. Тому ні в якому разі не займайтесь самолікуванням чи народною медициною і при перших симптомах звертайтеся на консультацію до лікаря.
Як попередити зниження гостроти слуху? Не потрібно самостійно приймати ліки, особливо антибіотики, якщо, наприклад, у вас є захворювання середнього вуха або середній отит, оскільки це може мати неприємні наслідки. Потрібно обмежити себе від шумового забруднення і особливо обмежити себе від дії гучних звуків. Також варто вчасно лікувати всі захворювання, адже банальний нежить або грип, який ми всі звикли вважати безпечним, може дати серйозні ускладнення на слуховий нерв і призвести до повної глухоти. Що стосується гігієни вушних раковин, існує також думка, що сірка забиває вушні раковини і через це людина погано чує. Насправді сірчана пробка може виникати, але це трапляється досить рідко, і вимиванням сірчаної пробки повинен займатися лікар-отоларинголог або сімейний лікар. І в жодному разі це не повинно робитися вдома народними методами. Пам'ятайте про ці прості правила, бережіть свій слух та будьте здоровими!
Ніколи не варто забувати про те, що домашні улюбленці можуть мати такі ж проблеми зі здоров'ям, як і їхні власники. Це стосується і проблем зі слухом. До того ж, у тварин вушні захворювання трапляються дуже часто. Чому ж так стається? І як уберегти вушка свого пухнастого друга? Більше про це дізнаємося від ветеринара. Руслан Литвинюк – ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Природа подарувала нашим чотирилапим друзям надзвичайний слух. Він набагато кращий за наш, і вони чують ті частоти, які не чуємо ми. Ви можете спостерігати по своєму, наприклад, песику, що він ще за декілька кілометрів до вашого приближення на автомобілі уже може відслідковувати звук, диференціювати його від звуку інших автомобілів. І ще коли ви за декілька кілометрів, він уже починає виляти хвостиком, пригати, він відчуває, що їдуть свої. Але по тих чи інших обставинах слух тварин може знижуватись, а в деяких випадках навіть виникати повна глухота. Умовно, проблеми із слухом можна розділити на два види. Це або часткова втрата слуху, або повна втрата слуху. Що перше, що друге, може бути або вродженим, або набутим. Що ми маємо на увазі під вродженим? Деякі породи котів і собак можуть народжуватися уже глухими. Це, наприклад, характерно для білих котів із голубим забарвленням очей, якщо ми говоримо про котів, і для собак це характерно в більшості для далматинців і для деяких порід вівчарок. До набутих проблем зі слухом можна віднести захворювання вушок.
Сюди відносяться бактеріальні, грибкові, алергічні отити. Також сюди можна віднести різноманітні новоутворення в вушних раковинах, посторонні предмети. Для того, щоб діагностувати дані захворювання, необхідно регулярно хоча б один-два рази на рік звертатися до ветеринарного лікаря, який проведе профілактичний огляд і рано розпізнає патологію, яка вбереже слух вашого улюбленця. Якщо все ж таки змоги такої немає, ви можете самотужки провести ретельний огляд вушних раковин. Що тут необхідно пам'ятати? Здорові вуха завжди будуть чисті, від них не буде неприємного запаху, тварина не буде чухати їх, тварина не буде ними трясти. Тобто, запам'ятали, здорові вуха – це чисті вуха. Тут необхідно ще зазначити той аспект, що до захворювань вух більш схильні породи з висячими вухами, аніж ті породи, в яких вуха стоять. Також дуже важливу роль у профілактиці захворювань вушок відіграють регулярні гігієнічні чистки. Але хочу застерегти, обов'язкова вимога при цьому використовувати спеціальні лосьйони для чистки вух, а не використовувати перекис водню, як робить більшість власників. У своїй практиці ми регулярно зустрічаємося з наявністю постороннього предмета у вушній раковині. Здебільшого це ті самі колоски, які попадають між пальчиками ваших улюбленців в літній період часу в вушці, ми їх також доволі часто виявляємо. Тому не потрібно брати перші краплі, які попали під руку, і капати їх, не діагностувавши наявності постороннього предмету, тому що вони не допоможуть, перший момент, а другий момент – ефективність лікування буде тільки тоді, коли ветеринарний лікар під контролем отоскопа видалить даний предмет.
Що ж, друзі, на цьому сьогодні все. Пам'ятайте про те, який вплив має музика та звуки навколо. Та бережіть свій слух, аби мати можливість зцілюватися за їхньою допомогою. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До зустрічі у нових випусках!